Руки простягаєш?
А хто до вас руки простягає?
Ти що до мене руки простягаєш? Посвідчення.
Вам сюди не можна.
Посвідчення. Посвідчення, ще раз кажу.
Не треба мені тикати.
Ти чому мій телефон руками хапаєш? Ти подивися.
Повідомте свого чоловіка, що йому на 13:07, на 18:07, на 13:40 суд.
Казмірук, посвідчення, ще раз кажу, посвідчення. Казмірук, посвідчення. Підводимо підсумки. Казмірук посвідчення не надає без сторонніх предметів.
А куди ви це?
В Казмірука, бачу, на собі є зброя, автомат. Будь ласка, довідка чи доказ, чи юридично підтверджуючий документ, що ти маєш право носити ось цю зброю.
Там зазначено, прочитай.
Показуй. Де я не бачу, показуй.
Не бачите? Ну так це не мої проблеми, що ви не бачите.
Винімай без сторонніх предметів. Без сторонніх предметів, Казмірук. Без сторонніх предметів. Без сторонніх предметів. Ще раз кажу.
Вам пред'явили посвідчення, я вимоги виконав.
Без сторонніх предметів.
Залиште приміщення, мені треба йти на другий поверх.
Підводимо підсумки. Казмірук посвідчення не надає.
Залиште.
Документ той, що надає йому дозвіл носити зброю, теж не дає.
Отам станьте. Там зазначено. Відійдіть від дверей, мені треба йти до слідчого.
Скажи мені, яким законом передбачено, в якому положенні в тебе має бути зброя? Розказуй, як ти маєш її носити?
Отам станьте, я не зобов'язаний вам повідомляти, яким чином.
Закон України, який тобі дає дозвіл носити ось цей автомат ще й в такому вигляді.
Ви прекрасно знаєте, що про зброю в мене зазначено в службовому посвідченні.
Де? Я не бачила, показуй. Де там написано номер, вид зброї, де?
То я що зроблю, що ви не бачите? А як я можу довести? Що, що?
Де? Де записано номер і вид зброї? Де? Показуй, де там написано.
Там написано, ви що не читаєте?
Де? Ну читай, я не бачу. Винімай без сторонніх предметів.
А що, я пред'явив?
Без сторонніх предметів, Казмірук.
Я пред'явив? Я пред'явив?
Казмірук, без сторонніх.
Я пред'явив!
Підводимо підсумки. Особа, яка позиціонує себе поліцейським, підвищує на мене голос, кричить, чим чинить психологічний тиск.
Підвели підсумки, відійдіть, мені треба допомогти. Щоб ви чули, ви кажете, що ви не бачили, ви не бачите, тому ви що не чуєте.
Також має на собі автомат, посвідчення немає. Документ, який надає йому дозвіл носити цю зброю, теж немає. Що ти за особа?
Відійдіть, ви теж особа. А ви що за особа?
З автоматом. Ти хто такий?
Ви що за особа? Відійдіть, мені до слідчого треба йти.
Скажи, ти хто такий? Я буду змушена повідомляти адекватних уповноважених осіб про те, що невідома особа в чорному, без посвідчення, без повноважень, а також без документу на носіння зброї, ну, ходить з таким от автоматом.
Повідомили?
Звичайно, повідомлю, показуй документ.
Уповноважених адекватних.
Документ.
Пред'явив.
Звичайно.
Пред'явив.
Настане той час і знайдеться адекватна уповноважена.
Пред'явив.
Ти до мене не кричи, не підвищуй голос, ще раз кажу.
Пред'явив. Пред'явив я. Я пред'явив.
Не кричи до мене.
Я пред'явив посвідчення, щоб ви чули.
Ти чого до мене кричиш? О, ну хорошо, кричи давай, фіксуємо, яке у нього зверхнє ставлення до людей. Це за мою громадську позицію, щоб ви люди бачили.
Яку вашу громадську позицію? У вас яка громадська позиція?
Ось особа, яка називає себе поліцейським на прізвище Казмірук, от відштовхує мене.
Відійдіть, я не хочу це вже слухати.
Дивіться, бачите, пихає і тікає знов.